Уявіть телевізор, який знає всі глядацькі смаки кожного члена родини, включно з дітьми, та рекомендує фільми чи серіали відповідно уподобанням. Насправді це ключова перевага нової системи Google TV для смарт-телевізорів, що є подальшим розвитком Android TV, та яка адаптована саме для перегляду стримінгових відеосервісів, якими всі ми користуємося щодня, та які повністю змінили те, як саме ми використовуємо телевізори. І зараз ми розповімо про один з перших 4К телевізорів на українському ринку, що працює саме на Google TV. Це сучасний телевізор Blaupunkt, що крім можливості протестувати Google TV, зацікавив редакцію Gagadget новим рівнем доступності моделей з екраном QLED. Зовнішній вигляд телевізора можна назвати елегантним. Завдяки тонким рамкам та двом ніжкам, разом з якими модель важить 9,5 кілограмів. Набір роз'ємів для підключення можна назвати стандартним. Три порти HDMI для різних мультимедійних пристроїв, два USB для зовнішніх носіїв чи периферійних пристроїв, а також оптичний вхід і вихід для підключення дротових навушників. Звісно, є підтримка Bluetooth та двохдіапазонного Wi-Fi, що сприяє стабільному інтернет-підключенню в умовах сучасних квартир. Але для гарантованого з'єднання краще використовувати мережевий кабель. Фактично, Google TV є наступною версією Android TV, яка дозволяє позбутися недоліків існуючих систем рекомендацій перегляду відео, об'єднавши усі їх разом, та запропонувати конкретному глядачу тільки те, що влаштує саме його. Згадайте, як працюють системи рекомендацій Ютуба, коли з одного акаунту відео дивляться різні користувачі, включно з дітьми. Алгоритми систем рекомендацій сходять з глузду та не можуть зрозуміти смаки глядача. Він потребує мелодраматичних серіалів, трансляцій футбольних матчів чи мультфільмів для дітей дошкільного віку. Найкращою вважається система рекомендацій Netflix, але вона тому й найкраща, що дозволяє розділити глядацький досвід одного телевізора між різними обліковими записами користувачів у родині. На відміну від Netflix, який оперує лише рекомендаціями з власної бібліотеки відео, рекомендаційна система Google TV працює з набагато більшою бібліотекою фільмів чи серіалів. Це дає змогу рекомендувати кращий відеоконтент, який влаштує глядача та не залежатиме від конкретного стрімінгового сервісу чи магазину контенту. А якщо користувач має кілька облікових записів в різних відеосервісах, то зможе обрати кращу цінову пропозицію, яку йому запропонує система.
Звісно, для пошуку не треба набирати назву фільма чи серіала за допомогою пульта. Достатньо натиснути клавішу асистента Гугла на пульті та сказати голосом, що ви хочете подивитись. До речі, асистент розуміє не лише конкретні назви. Він може запропонувати добірки рекомендованого відео за жанром, роком виходу тощо. Система нова і додаткові нові можливості, наприклад, канали ефірного телебачення на Ютубі, першими отримують глядачі у США. Але вона швидко розвивається, і всі ці чудові можливості згодом з'являтимуться і для українських користувачів. Вся система Google TV має тісну інтеграцію з Google аккаунтом користувача, тому додати в список бажаних фільмів новинку можна прямо в браузері Chrome, натиснувши на відповідну кнопку. Після цього фільм чи серіал з'явиться в бібліотеці Google TV на телевізорі. Чудова можливість, яка ще кілька років тому виглядала фантастикою. Ще однією перевагою Google TV є зручне меню на головному екрані, що дозволяє швидко перемикатися між різними обліковими записами та мати доступ до тих налаштувань, що використовуються найчастіше. Наприклад, налаштувань зображення, звуку чи Wi-Fi, або вибір необхідного входу з джерелом зображення. Все це одразу робить Google TV найзручнішою та найбільш дружньою системою для розумних телевізорів в світі. Окрему повагу викликає зручний пульт дистанційного керування цього телевізора, кнопки прямого доступу для запуску YouTube, Netflix та Amazon Prime, а також окрема клавіша доступу до налаштувань, якою можна скористатися, не перериваючи перегляду фільму. Хід клавіш пульта продуманий, як і чіткий тактильний відгук, що залишає приємні відчуття. Ти завжди розумієш, чи спрацювало натискання на клавішу, і воно дублюється звуком на телевізорі. Якщо говорити про якість зображення у телевізорах Blaupunkt, то, звісно, першим привертає увагу технологія QLED. Варто пригадати, що цей термін вперше застосувала компанія Samsung для технології екранів на квантових точках, щоб підкреслити рівень якості співставними з яскравими OLED-екранами, а також виділити більший термін експлуатації таких телевізорів в порівнянні з OLED. Зараз термін стає загальновживаним, а сама технологія квантових точок стала більш доступною для виробників телевізорів. Загалом QLED – це технологія підсвітки LED-телевізорів, яка забезпечує яскраву підсвітку матриці в поєднанні з величезним ресурсом роботи.
що, в свою чергу, забезпечує яскраве зображення з подовженим життєвим циклом підсвітки. Звісно, життєвий цикл підсвітки матриці також залежить від заводських налаштувань телевізора, і в Blaupunkt вони оптимізовані таким чином, щоб забезпечувати належну якість зображення протягом максимального часу роботи, а також мінімізацію енергоспоживання, що дуже важливо в наш час. Це відкриває для користувачів певну свободу дій та дозволяє власноруч обирати баланс між енергоспоживанням та бажаною яскравістю зображення. Все це створює перевагу перед звичайними LED-телевізорами. І насправді телевізор дійсно спроможний демонструвати якість зображення. Ми змогли налаштувати зображення так, щоби побачити надзвичайно яскраві кольори та дивовижну глибину чорного кольору на рівні OLED-телевізорів, які мають значно вищу ціну. Але все це дуже залежить, по-перше, від налаштувань телевізора. Та, по-друге, від самого контенту, який має підтримувати всі ці нові технології обробки зображення, наприклад, HDR та Dolby Vision. Варто зазначити, що зараз всі нові фільми і серіали від відомих стримінгових сервісів та голлівудських студій, як правило, підтримують ці технології. Відповідно, телевізор відповідає сучасним вимогам та підтримує технології покращення зображення, що є галузевими стандартами Dolby Vision та M і MC. Обидві аналізують зображення в режимі реального часу та покращують його. Dolby Vision працює з кольорами та чіткістю, розуміючи окремі фрагменти зображення. А технологія MEMC робить рухи більш плавними у динамічних сценах, спортивних змаганнях, фільмах жанру екшен чи комп'ютерних іграх. Телевізор має два акустичні динаміки загальною потужністю 20 Вт та підтримку технології Dolby Atmos. Вона використовує технологію об'ємного звуку, яка дозволяє розташовувати звуки у тривимірному просторі – зверху, знизу, попереду та навіть ззаду чи навколо слухача. Новий QLED-телевізор Blaupunkt, хоч і достатньо недорогий, пропонує споживачам набір можливостей та технологій, які ще декілька років тому були присутні тільки в преміальному сегменті. Технологія підсвітки на квантових точках забезпечує тривалий термін експлуатації, зменшуючи енергоспоживання. Кожен користувач може самостійно налаштувати зображення, збільшивши яскравість чи, навпаки, приглушити її та отримати м'яке зображення з кінематографічним ефектом.
Він підтримує сучасні технології Dolby для покращення звуку та зображення, яких раніше не було в бюджетному сегменті, та забезпечує яскраві кольори та глибокий чорний колір за умов експериментів з налаштуваннями зображення та підтримкою нових технологій з боку контенту. Загалом, це новий телевізор, адаптований до сучасних сценаріїв споживання відеоконтенту завдяки новій системі Google TV, яка одразу відрізняє його на тлі конкурентів зручністю та персоналізованим рекомендаціям для кількох користувачів. Ми впевнені, що це початок нового етапу в розвитку розумних телевізорів, які працюють за межами одного окремого відеосервісу та повністю змінять наш досвід користування телевізорами, значно спростивши пошук цікавого відео для кожного члена родини. Цей досвід буде ще покращуватись та розвиватись за рахунок подальших оновлень Google TV, що регулярно доповнюватимуть телевізор новими можливостями.